Вітаю! двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року виповнюється тридцять сім років з моменту жахливої світової трагедії аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Нині ми сьогодні згадаємо історію цієї трагедії та героїзм тисяч людей, які врятували від ядерного лиха не лише Україну, а й увесь світ. Адже наслідки аварії могли бути страшними, якби не самопожертва та героїзм звичайних громадян. Розпочнемо ми нашу таку інтерактивну розмову з слів поета Бориса Олійника. Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить? Що таке Чорнобиль? Райцентр Чорнобиль – це наз-, назва походить від назви різновиду гіркого полину – Чорнобилка. Це назва невеличкого містечка в ста тридцяти кілометрах від Києва. Спочатку так іменувалося давнє поселення, засноване ще в Київській Русі Україні. Потім місто, а згодом і атомна електростанція, будівництво якої розпочалося в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вже працювали чотири енергоблоки і із запланованими шести. Що ж відбулося тридцять сім років тому? У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року проходив експеримент над атомною електростанцією. І щось пішло не так. О першій годині двадцять дві хвилини сорок три секунди стався вибух над четвертим енергоблоком на ЧАЕС та розпочалась пожежа. У повітря вирвалась жахлива речовина радіація. Ми з вами ніколи її не побачимо, не почуємо, не доторкаємось і не почуємо його на запах у звичайній обстановці. Але вплив на людину радіації небачено жахливий. Людство вже було знайоме з впливом радіації. До цього у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американці скинули дві атомні бомби на два японських міста Хіросіма та Нагасакі. Ось як виглядав той вибух в сорок п'ятому році. Зараз у Чорнобилі є унікальний пам'ятник усім героям, хто ціною власного життя врятував світ. Він так і називається «Тим, хто врятував світ». На ньому ми можемо побачити ключових героїв цієї історії – пожежників, лікарів і інших. Сьогодні ми з вами про них поговоримо.
Як я вже сказав, о першій двадцять дві ночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року прогримів вибух. І, як завжди, в таких випадках буває, першими приходять на ліквідацію пожежники. Аварія на ЧАЕС, смертоносне полум'я зловісної пожежі висвітлило кожного, хто там працював і жив, виділило перших із перших, вони, ризикуючи життям, кинулись до реактора, аби своїми грудьми перести, е, зупинити трагедію. Ось як описує це Володимир Яворський. За покликом рідної землі, на захист свого народу, першими до палаючого реактора по тривозі прибули пожежні з охорони ЧАЕС на чолі з начальником варти Володимиром Правником. Потім прибуло підкріплення з міста Прип'ять на чолі з лейтенантом Віктором Кибенюком. Вони ринули у вируюче полум'я, у смертельну радіацію не за наказом командира, а за законом совісті, рятуючи станцію і людей, не думаючи про себе. Хоча добре усвідомлювали небезпеку, вони виконували присягу на вірність нашому народу. В ніч на двадцять шосте квітня Валерій Ходимчук був на зміні, і він загинув у перші хвилини аварії під уламками четвертого енергоблоку ЧАЕС. Саркофаг став для нього вічним пристанищем. Так і не дочекались Валерія його мати, дружина Наталка і син Олег та донька Лариса. Не дочекались і вся Прип'ять. Йому на момент аварії було лише двадцять три роки. Вогонь усе лютував та не вщухав. Начальник караулу лейтенант Правник по рації передав виклик номер три, за яким усі пожежні машини Київської області негайно вирушили до Прип'яті. На допомогу примчав і начальник пожежної частини майор Телятніков. Ніколи в житті, скаже він потім, не було в мене дороги важчої, ніж ця, завдовжки у хвилину. З неймовірним тріском палала величезна плотина покриття над машинним залом і допоміжним корпусом, навкруги разом з вогнем задушливий дим. Киплячий бетон пропалював чоботи, бризками осідав на одязі, в'їдався в шкіру. Люди слабшали від їдкого диму, нестерпної спеки та болю. Відвага. Для пожежного це невід'ємна професійна риса, без якої ніяк не можна. Ось так тієї трагічної ночі лейтенанти і сержанти пожежної охорони виконували свою смертельну роботу. О ні, це був смертельний герць, з якого хлопці вийшли переможці. двадцять вісім чоловік двох караулів затулили собою не тільки станцію, а й всю Європу. Шість чоловіків загинуло майже відразу. Так вони жили, працювали і увійшли в безсмертя.
Ось лише імена перших жертв Чорнобильського полум'я. Усі вони молоді, вродливі, мужні, і вічна пам'ять їм, низький уклін від усього людства. Навічно заснули герої пожежної, пожежні на новому підмосковському Митинському цвинтарі. Це Віктор Кабенюк, Микола Ващук, Василь Ігнатенко, Микола Титенко, Володимир Правник, Володимир Тищура, Валерій Ходимчук і багато-багато інших потім. Був ще один героїчний момент ліквідації аварії. На жаль, українці про нього згадали після серіалу ейч бі о, це чорнобильські так звані дайвери. У серіалі це була дуже напружена сцена. В реальності вона відбулась у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Після гасіння пожеж виникла ще одна проблема. Усі радіоактивні речовини могли просочитися у підводні води, тим самим забруднити воду Дніпра, а потім і Чорного моря. Добровільно зголосилися це зробити три громадяни, які лише у дві тисячі двадцятому році отримали звання Героя України. Це Баранов Борис Олексій Олександрович, який отримав посмертно це звання, Ананьєнко Олексій Михайлович, йому на той момент було шістдесят років, та Безпалов Валерій Олексійович, йому тоді було лише шістдесят два роки. Ще одними героями Чорнобиля є лікарі, які першими почали рятувати, рятувати потерпілих пожежників. Радянський Союз перші дні та тижні після аварії просто замочував трагедію. Еваку-, евакуація Чорнобильської зони відбулася лише через день. А ціна трагедії – більше п'ятсот п'ятдесят тисяч померлих від радіації та вісім з половиною мільйонів постраждалих громадян України, Росії та Білорусі. Красивою та багатою була Чорнобильська земля з її врожайними полями, садами та озерами, але тільки до квітневої ночі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Наша пам'ять і пам'ять наступних поколінь знову і знову буде повертатися до цих трагічних днів. Поля і луки, ліси і озера, річки і ставки Чорнобильщини тяжко уражені невидимою чорною хворобою. Над куточком планети враз нависла чорна хмара лиха, яка почала поширюватися з блискавичною швидкістю і поливати цим лихом, як дощем, нашу рідну землю. Це страшне лихо радіації. Аварія призвела до небаченого забруднення біосфери, до появи на території України мертвої тридцятикілометрової зони, до радіоактивного опромінення тисяч людей. Горе впало не тільки в Україні, воно зачепило і Білорусь та Росію. На забруднених територіях проживало близько двох мільйонів осіб.
Атомний вибух негативно вплинув на все живе. Страшні наслідки аварії, ненароджені діти, вражені радіацією, волосся геть раптово випадає, руйнуються живі клітини та змінюється склад крові. Людей вивозили із забрудненої зони, важко було їм покидати свої рідні оселі, але залишитися означало померти. Села стали спустошеними. Дехто намагався повернутися та зустрічав на своєму шляху колючий дріт. Особливо важко жити в незнайомій місцевості було старшому поколінню. Адже ці люди за все життя ніколи не виїжджали за межі свого району. Кожна стежка, кожне деревце, кожна річечка у рідному селі була їм знайома. Сплюндровано тисячі гектарів родючих земель. Втрачено величезні площі лісів. У селах не залишилось жодної криниці, з якої можна було б пити воду. Сильними радіоактивними забрудненнями вражено п'ять мільйонів гектар території України, більша частина яких сільськогосподарські угіддя. Забруднено півтора гектара лісів. Велику територію довкола довкіллю завдаю, велику небезпеку довкіллю завдають близько тисячі тимчасових могильників навколо АЕС і саркофаг над четвертим блоком, який вибухнув. Могильники вже сьогодні протікають, саркофаг з роками стає все більш радіоактивним, конструкції його просідають, деформуються. Вплив Чорнобильської аварії на здоров'я людей дуже значний і буде проблемою не тільки для нас, а й для кількох прийдешніх поколінь. Небезпека нависла над усією планетою. Велике лихо спіткало нашу землю. Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дорогою ціною. Тож не треба повторювати помилок. Давайте берегти оточуючий світ. Нашій планеті вистачить одного Чорнобиля. Але широкомасштабне вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році знову підняло на порядок денний питання Чорнобиля і можливого повторення катастрофи. У перший день вторгнення, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в ході російського вторгнення близько дев'ятнадцятої двадцяти надійшла інформація про захоплення Чорнобильської атомної електростанції російською регулярною армією. Всього там перебувало близько п'ятсот російських солдат та п'ятдесят одиниць важкої техніки. дев'ятого березня внаслідок бойових дій електростанція перестала отримувати зовнішнє живлення, необхідне для безпечного зберігання відпрацьованого палива. Ввімкнулися аварійні дизельні електрогенератори. одинадцятого березня з'явились розвіддані про підготовку теракту на електростанції російськими військами.
Кілька разів зовнішнє живлення відновлювали працівники Укренерго, але окупанти знову його обривали. І лише увечері тридцять першого березня російсько-окупаційні війська покинули електростанцію, забравши з собою українських нацгвардійців, які охороняли її, та некритичне для роботи станції обладнання. При цьому частина військ Р Ф за час, за час перебування в Чорнобильській зоні відчуження постраждала від оприльоту. Електроживлення сховища відпрацьованого ядерного палива станції відновилось лише шістнадцятого квітня. Повторення трагедії тут ми уникнули. Але з'явилася ще одна загроза для України та людства – це захоплення росіянами найбільшої атомної електростанції в Європі – Запорізької. Під час російського вторгнення в Україну у двадцять другому році Запорізька атомна електростанція стала центром триваючої, триваючої кризи ядерної безпеки, яку Україна описує як акт ядерного тероризму з боку Російської Федерації. На заводі, який є найбільшим у своєму роді в Європі, було знищено інфраструктуру через обстріли, пошкоджено лінії електропередач, що становить те, що українська влада називає найбільшою ситуацією такого роду в історії. Потенційна катастрофа може перевищити масштаби попередніх катастроф на АЕС. Згідно зі звітом Міжнародної агенції з атомної енергетики, ситуація в Україні є безпрецедентною. Це перший випадок, коли військовий конфлікт стався на об'єктах великої, створеної ядерної енергетичної програми. Експерт з ядерної безпеки Аттіла Азоді заявляє, що подія, подібна за типом і масштабом до Чорнобильської катастрофи, технічно і фізично неможлива на Запорізькій АЕС. Він назвав попередження воюючих сторін з цього приводу ляканням європейської громадськості та осіб, які приймають політичні рішення, і використаним як політичний інструмент. Незважаючи на попередні зауваження, він закликав до термінових кроків для забезпечення безпеки заводу, включно з відкликанням його ліцензії українською владою. Якщо воюючі сторони вважатимуть артилерійський обстріл заводу неминучою небезпекою, його слід зупинити в холодному режимі. Георгій Балакланов з Енергоатому висловив думку, що дії Російської Федерації спрямовані на те, щоб шляхом ядерного тероризму стримувати розвиток атомної енергетики у світі і таким чином гарантувати, що тільки Російська Федерація може розвивати і використовувати атомну енергетику. І, на жаль, вже пройшло більше ніж рок, рік, як Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації. Чим ця історія закінчиться, ми подивимося. Але в такі дні, як дні пам'яті такої великої трагедії двадцять шостого квітня, ми повинні пам'ятати, що та трагедія відбулася через помилку. Через помилку керівництва, через помилки при будівництві, самої станції, через помилку радянського взагалі управління. І ні в якому разі сьогодні людство не має права на повторення такої трагедії. Тому що та трагедія була тяжким тягарем для нас і маємо наслідки до сьогоднішнього дня, а нова трагедія може взагалі призвести до знищення світу. Тому пам'ятаємо про такі жахливі трагедії і робимо все можливе, щоб вони не повторилися.